300 тисяч метрів тканини, тисяча показів і півмільйона гостей. Український тиждень моди підсумовує своє перше 15-річчя. За цей час на столичному подіумі свої колекції показали майже три сотні дизайнерів. На таких цифрах організатори модної події зупинятися не збираються. І хоча fashion-тиждень скоротили до п'ятиденки, однак свою творчість за ці дні встигнуть продемонструвати у Мистецькому арсеналі до півсотні модельєрів. Незмінно Fashion Week відкриває аксакал української моди Лілія Пустовіт. Її досягнення за ці роки – віднайдення унікального українського стилю. Усі принти на одязі з колекції перегукуються із давніми українськими вишиванками і малюнками.
Ромби, берегиня з хрестиками, перепоєднуємо жіноче з чоловічим началом. Дійсно дивно не використовувати те, що колись зробили наші діди, наші бабусі, те, що вони зберігли, незважаючи на дуже важкі часи.
Дизайнеры определенно стали гуманнее в плане ценовой политики. Я купила юбку, которая стоит, ну, около 2500 гривен. Это шикарнейшая юбка из хорошей шерсти, которая шикарно сочетается с этими же сапогами. И у меня такой получается, знаете, немножко лук в стиле 70-х.